Паляниця, шановні пані і панове, залишилось трішки ось такого гарного часника. Кому цікаво, зараз розповім, як його можна замовити. Це Любаша, перша репродукція. Ви ще вспіваєте його висадити, я тільки починаю свій висаджувати, трішки залишилося. Ось такий гарний часник. Кому цікаво, під відео в описі буде мій Viber, закази замовляйте на Viber. Лучше всього пишіть, тому що коли йдуть дзвінки, 2-3 чоловіка, іноді і 5 одновременно дзвонять, і дуже багато заказів слітає, з усіма поговорити я не встигаю. Тобто, написали на Viber, якщо вам цікаво, нужне кількість часника, відправляю тільки новою почтою. Інших можливостей в мене немає. Якщо ви замовляєте більше 5 кг, я 5 кг і більше, тобто 5 кг можу замовити, в подарунок кладу або семена кавуна жовтого, червоного, я вам показував в своїх відео неоднократно, или же семена томатів на вибір. То може бути ребристий, може бути жовтий. В общем, в мене більше 20 сортів. Поспілкуємося, що скажете, то і вишлю, для мене проблем немає. Можу там, допустим, помідори цілі вислати, самі семена достанете, як скажете, в общем, це не проблема. Тобто, или одну помідорку положу, або готові семена. Тобто ви определяйтесь, або кавуни, дині ще є дуже гарні, кавуни дині, або томати. За доставку, звісно ж, платите ви. Це самий часто задаваемый вопрос. Тобто ви замовили, оплатили на карту, карту я вам скидую Viber, і ждете свій часник. Обязательно в головках. Ніколи не купляйте часник на посадках, розлузаний на зубки. Це означає, що вам з говняного гнилого налузали, повибирали більш-менш нормальні зубки, з такого часника діла не буде. Він буде мілкий. В общем, тільки розочаруєтесь. Навіть якщо крупний зубок буде, може бути, допустим, два хороших зубка крупних, друга половина згнивша або менші. Вам їх вибрали, де більш-менш хороші, налузали і відіслали. Тобто гімно перелузане вам висилають. Ніколи не купляйте в зубках, завжди купляйте в головках. Він должен бути хорошо висушений, і головка должна хорошо триматися. Це самий головний секрет, тобто треба вовремя його викопати. Якщо передержать, розвалюється на зубки, тоді боліє, погано росте, погано набирає масу, одні тільки мінуси. Так що, друзі, кому цікаво, під відео в описі буде мій Viber, замовляйте, з задоволенням вам вишлю. Хто заказує більше 5 кг, той отримує подарунок. Кому сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, далі ще буде багато цікавого. Всім спасибо, до побачення.